Так от анекдот. Зустрічаються якось Андрій Молочний і його давня любов. А це любов до скреп та Путіна. І ви не повірите.
Ви не повірите, але я народився у Коростені в Житомирській області.
Так, справді, народився він на Житомирщині. Андрій Молочний – актор, телеведучий, автор та співпродюсер скетч-шоу «Файна Юкрайна», учасник дуету імені Чехова у Comedy Club, не лише українського, а й російського, що зіграє ключову роль пізніше.
Ціна лише п'ять тисяч рублів.
Закінчив аграрний університет в Києві і навіть писав кандидатську дисертацію на тему «Кон'юнктура ринку яловичини», але аспірантуру так і не осилив.
Ви знаєте, що ми давно і з великою цікавістю стежимо за вашим господарством.
Це я трохи забіг наперед, бо про кроликів ще буде окремо. Так от про господарство Молочного. Він давно почав висловлюватись на тему «Я люблю Україну», хоча виступав тоді і у Києві, і на Московії.
Я люблю Україну, яка різниця, якою мовою я це роблю?
А потім, після анексії Криму і агресії на Донбасі, а саме у дві тисячі дев'ятнадцятому, пішла відверта дичина. Наприклад, ось така.
Ще п'ять років тому я навіть й подумати не міг, що в Києві натовпами ходитимуть фашисти. Я навіть уявити собі не міг, що будуть осквернятися пам'ятники героям Великої Вітчизняної війни, що будуть зносити пам'ятники Жукову та Ватутіну.
Коли в Україні ввижаються якісь удавані фашисти, то висновок очевидний. Російські камеді і газпромівські гроші далися взнаки.
Це традиції наші, партизанські, руські.
Ну а далі далася взнаки обробка скрепними цінностями. Молочний знову ж в Інстаграм постив маячню на підтримку проросійських попів, яких законно попросили з Києво-Печерської лаври. Андрійко ж пафосно сказав, що це буцімто випробування для всього православ'я.
Тому поки стараюся щосили.
Втім, коли Молочний писав про ченців, то забув вказати про їх приналежність до московського патріархату. Звісно, якщо сидиш у столиці країни-терористки, якось важко усвідомити, що із самою святиною все добре. А от агентам Кремля у рясах варто пошукати нове місце, бажано за поребріком.
Олеже, ти щасливий?
Так, порахуємо. Про фашистів було, про московицьке православ'я було, про все одно на каком язике було. Чого не вистачає справжньому ватнику? Ну, звісно, побєдобєсія. І це у Молочного теж є.
Це свято, це свято, це... Воно було справа під Полтавою.
Любитель рублів писав і про дев'яте травня. Вибачте, але тут я змушений знову цитувати першоджерело. Бо комік Андрюша вірить, що Київ буде очищений не лише від фашистської нечисті, а й від нелюдів, які хочуть, щоб такі, як Молочний, зрадили пам'ять великих предків. Фух, яка все ж таки невдячна справа переповідати слова людини, що кинула своїх і служить кремлівцям.
Ну його! Отче! Ти це бачив? Бачив?
Притомну оцінку такій нісенітниці дав колишній партнер Андрійка за проєктом «Файна Юкрайна» Сергій Притула. Він не став повчати запроданця усілякими пафосними промовами, а просто відповів у стилі свого героя Антона з Жашкова Марічці, тій самій, яку грав свого часу Молочний.
Коли оце він почав всю цю ахінею писати, написав вірша, що ну, Марічка і Антон розвелися. В такому віці вже давно а, варто було б зрозуміти, де світле, а де, а де темне, і хто агресор.
А тепер давайте без моралі, суто про бабло. От скільки насправді коштує знехтувати батьківщиною? І чи варто воно того суто у фінансовому плані? На декілька хвилин залишимо етичні аспекти за дужками і розберемось, а що виграв той самий Молочний?
Людям, у принципі, ось пофіг, якою мовою заповнювати відомість про зарплату. Головне, щоб там цифри всіх влаштовували.
В Україні бабло вдавалося гребти маленькою лопаткою, а хотілося більше. Вабили гумориста російські рублі. Цікаво, а от якщо б знав англійську, то чи вабили б долари або фунти стерлінгів?
Українці – це найкращі в світі актори. Ви подивіться, як наші президенти, коли їздять за кордон, просять кредити.
Комік Андрій Молочний буквально говорить цитатами з кремлівської методички. Цікаво, скільки грошей він заробив московитам, сплачуючи податки. Їх зараз Ерефія витрачає на вбивство українців. Втім, нині, треба сказати, запроданець не такий і затребуваний.
двадцять другого року взагалі просто, ну, я не бачу його в медійному просторі. В головах цих людей, як і у інших артистів, українців, які зараз, ну, скажімо так, не припинили свої виступи в Російській Федерації і базуються зараз там, в них, ну, увімкнено оцю, знаєте, малоросійську, малоросійську надію на братерство, виражене в матеріальному.
До речі, живе комік десь там, але майно в нього десь тут. За даними єдиного реєстру нерухомості, на Андрійка оформлений будинок під Києвом. Також він засновник компанії «Молочний продакшн», що займається фільмами та телепрограмами. Її діяльність у стані припинення.
Добре, ви самі це запропонували.
А от товариство з обмеженою відповідальністю «Продакшн-компанія», що теж зареєстроване на запроданця, і далі проводить театральні та концертні заходи.
Невже Молочному досі надходять кошти з кинутої ним України?
Зарплату приніс? Фух, згоріла.
За інформацією ЗМІ та колишніх колег, Андрійко обрав Росію. Там продовжив виступати на корпоративах і знімався у російському Comedy Club із жартами, що висміюють земляків. Втім, справжні українці про Молочного зробили висновки давно. Ось декілька оцінок.
О, новий кадр для сфери нацбезпеки з'явився. Андрій Молочний. Все при ньому: сфера діяльності, цінності, загальний розвиток, освіта, а головне Н – інтелект.
Забуду, що колись чув це прізвище і бачив цю тупорилу пику.
Капець, не будьте як Андрій.
Ти уже зрадив свою батьківщину, розважай лаптиногих і не парся за Київ.
Придурок!
Ох, який хворий на голову пост.
Ще раз переконую, що найкраще покарання для артиста від учорашніх прихильників та просто притомної аудиторії. Коли тебе переважно не хочуть бачити в Україні, то єдине, що залишається – розважати публіку на болотах.